У Народному домі міста Броди організували благодійний концерт. Більше інформації про його проведення у наступному сюжеті.
Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись на хабар вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
У Бродах відбувся концерт, мета якого була зібрати кошти на тепловізор для братів і тата Анастасії Зварич.
Слава Ісусу Христу!
Доброго дня, дорогі гості!
Ми щиро вітаємо вас сьогодні на нашому концерті.
Ще досить юна, проте завзята і талановита наша Настуня запрошує вас усіх на свято пісні і танцю, музики й добра.
Та дарувати вам приємні миті допомагатимуть їй друзі, вихованці школи естетичного виховання хореографічного відділу та пісенного вернісажу Love Studio.
Програма була різноманітною та насиченою. У цей день глядачі не шкодували своїх оплесків. Завдяки таким заходам ми, звичайні люди, можемо долучитися до збору коштів для наших військових і разом з тим почути справжні українські пісні та танці, які дають зрозуміти, що ми сильні, єдині та прагнемо одного – перемогти ворога.
Без жалю, завалю, гей, гей, тільки танці, дай на дай на буду твоя, дай на да мене не зупинить, дай на дай на маю ім'я, дай на дай голос, знає вітер.
Галина Гаврилюк, керівник пісенного вернісажу Love Studio, розповіла про захід, який відбувся цього дня.
Була ідея. Ідея, звичайно, мабуть, в кожного українця, тому що ми хочемо тут разом допомагати і долучатися для допомоги хлопцям наші на передовій. Це в першу чергу. І, звичайно, чим ми можемо допомогти, коли ми є творча ланка роботи і ми в тилу? Мабуть, що своєю творчістю, своїми талантами, своєю наснагою. І коли ідея виникла, це, мабуть, на початку десь було навчального року, ми з Настунею так порадились, кажу: Настунь, можливо, ми зробимо якийсь концерт і допоможемо, трішки зберемо, заощадимо кошти. Так, погодились. Але розуміючи, що нас багато, нас не подолати, ми дуже дякуємо щиро, що відгукнулися на нашу пропозицію. Ще викладач школи естетичного виховання по класу хореографії Ольга Вікторівна, тому що це безпосередньо нашої Настуні викладач. Вона долучилася разом з своїм доробком, з дітками, з батьками. І ми разом могли здійснити сьогодні нашу велику мрію – допомогти. І ми допомагали конкретно, чітко. Ми знали, наша мета – це допомогти братику Настуні, старшому братику, який сьогодні на передовій, і дійсно в них виявляється велика іде проблема з, теп- з придбанням тепловізорів. Також, на жаль, але як не прикро і боляче, життя вносить свої корективи, і молодший братик з передової, з Бахмута, був трьохсотим доставлений в Тернопіль з пораненням. Отож, проблема велика. І ми сьогодні долучилися, тому що ще і татко Настуні теж на фронті, він теж захищає кордони нашої України.
На сьогодні, коли наші воїни борються за нашу незалежність, відстоюють наше життя, потрібно вміти гуртуватися та об'єднуватися, пам'ятати про прекрасне і, звісно, підтримувати хлопців, які відвоюють наші території.
Родина Насті є дуже близькою для мене особисто, тому що Настя є моєю ученицею, яка вчиться вже п'ятий рік на відділі хореографії. І два старших братики також вчилися на відділі хореографії, були також моїми учнями. Коли сталася така ситуація в сім'ї, ми, звичайно, були готові і зробили все для того, щоб підготуватися до концерту. Було нелегко, тому що і під час тривог, і під час виключення світла діти працювали, готувалися, але ми зробили все для того, щоб концерт відбувся, зібралося якомога більше батьків і щоб допомогти зібрати на тепловізор для Настіного брата.
Мама Анастасії подякувала всім, хто долучився до благодійного творчого заходу, під час якого збирали кошти на тепловізор.
Я хочу подякувати Бродівській громаді. Я, друзі, я вам всім щиро дякую, кожному із вас, за підтримку нашої родини. Друга школа нам дуже допомогла, учні четвертого Б класу і батьки, четвертого В класу Кравчук Людмила Васильівна, нашого класу Зоряна Мирославівна. Дуже відгукнулися всі. І в мене зараз Льоша поранений, лікується в Тернополі, йому теж скидали кошти. Він сказав максимально допомогти Антону, поэтому, я думаю, на тепловізор ми зібрали і ще придбаємо акумуляторну станцію, тому що у хлопців там зі світлом дуже проблеми. Дякую кожному із вас.
Ініціатор заходу Анастасія Зварич поділилася своїми враженнями від концерту.
Мені дуже сподобався концерт. Трохи хвилювалася, але все пройшло добре. Могла бути тривога, але е, дякуємо Богу, що, що все пройшло успішно.
Жителі нашого міста ще раз довели, що не байдужі до потреб української армії і готові допомагати матеріально. Цього дня було зібрано двадцять сім тисяч чотириста десять гривень.
Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.